Мої вітання. Ви дивитесь інтерв'ю дня на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Фотографія допомагає закарбувати в пам'яті важливі події і приємні моменти життя, але новорічні фотосети дещо відрізняються від звичайних. І сьогодні ми запросили до нас у гості фотографиню, яка розкаже нам, як правильно підібрати фемілі луки і як, в принципі, налаштуватися на новорічну фотосесію. Знайомтеся, Катерина Кам'янська. Катерина, вітаю.
Вітаю.
Так, давай почнемо з такого питання. От як все ж таки правильно налаштуватися на новорічну фотосесію і трохи про підготовчий процес.
Мгм. Дивіться, насамперед я раджу обрати максимально зручний час. Особливо це актуально, якщо на зйомці будуть присутні малі діти. Якщо будуть всі ситі, довольні, то мені як фотографу також буде набагато легше працювати. Також я завжди своїм клієнтам говорю, що фотосесію треба проводити як гру. З дітками від 3 років я завжди рекомендую брати з собою невеличкі якісь подаруночки і ховати їх під ялинку, щоб дітки їх потім шукали, а я такі зроблю класні живі кадри.
Угу. Тобто справжні подаруночки, так?
І це да, так. І це буде і діткам весело, і дорослим більш простіше.
Угу. Угу. Тобто, щоб підготуватися, ну, особливо з дітьми, я так розумію, це найважче все ж таки, щоб підготуватися, треба якось, щоб їх там
Ну, діти є діти. <laughs>
так, зацікавити. Напередодні Нового року, звичайно, дуже популярні фемілі луки, та й не тільки в Новий рік, в принципі, всі стараються якось гармонійно підібрати образи, одягнутися.
Мгм.
От розкажи, будь ласка, про те, як можна реально гармонійно підібрати образ для всієї родини, якщо там мама, тато, дитина.
Мгм. Дивіться, ну, я прихильник мінімалізму. Як на мене, найкраще це обрати собі наряди в кольорі білому, беж, коричневий, зелений, щось таке нейтральне, максимально просте та базове, щоб речі самі собою просто компонувалися і не було з цим складнощів. Але якщо, ну, немає от таких речей, то в студії завжди можна взяти щось в оренду. Це не обов'язково має бути якась там сукня супернарядна. Часто зараз фотостудії надають і просто базові речі.
Угу. Типу піжамок там якихось або светрів.
Піжамки або світерочки, так, навіть там гетри ті ж самі, або діткам щось таке простіше також можна брати.
Угу.
За реквізиту там можна взяти з собою з дому якісь там ріжки або щось таке веселеньке, там, типу якихось іграшок.
Угу. Ну, тобто, щоб якось розбавити кадри і зробити їх більш цікавими.
Ось. Так, і більш домашніми.
Угу. Так, якщо все ж таки от клієнти ніяк не можуть гармонійно підібрати образи, але, в принципі, в гардеробі є, ну, можна підібрати щось необхідне. От чи допомагаєте ви з цим питанням?
Так, я завжди надсилаю референс. Це, тобто, така картинка, на якій зображено гармонійне поєднання, наприклад, светрик, Джинси, щось таке просте, що може бути у кожного в гардеробі. Ось так.
Угу.
Я за такий мінімалізм, знову ж таки.
Угу. Тобто не треба нічого такого вигадувати.
Так. Ну, якщо не хочеться, то не треба.
Угу.
Інколи жінкам особливо хочеться чогось більш такого екстравагантного, так, то, ну, з цим також нема проблем.
Екстравагантного. Угу.
Якщо у людини є наряд, то можна, звичайно, його обрати, а якщо ні, то завжди є оренда.
Угу.
Без проблем.
Тобто під кожного клієнта ти можеш допомогти підібрати от індивідуальний підхід, так сказати.
Пристосовуюсь, так.
Так, от на вашу думку, от фотосесію новорічну краще робити у спеціально облаштованій студії, чи все ж таки на вулиці, якщо йде сніг і є певні локації?
Мгм. Ну, як на мене, то краще все-таки в студії, тому що там тепло, особливо це важливо, якщо є діти, знову ж таки. Там завжди є необхідний декор, тобто з собою вже ну, нічого брати не потрібно. Завжди є де помити ручки, де випити кави. Ну, тобто там максимально комфортні умови.
Мгм.
Звичайно, якщо є запит на проведення на вулиці фотосесії, то не проблема. Зараз біля багатьох кав'ярень у місті також є такі, як міні-новорічні локації, ми можемо там зробити. Ну, якщо це на вулиці біля кафе, то це не більше півгодинки.
Мгм.
Така швидка, щоб і не мерзнути дуже довго, <laughs> і щоб просто отримати гарні кадри там для інстаграму, наприклад.
Тобто, щоб довго. Мгм. Також можна, можливо, в парку, так, якщо сніжні краєвиди є
В парку, так, в парку. Якщо є гарні якісь санчата, то можна на санчатах трошечки покататись. От це будуть точно такі живі кадри, <laughs> особливо там, да, для діток це буде як гра.
цікаві. Ну і пам'ять, звичайно, я так думаю, для батьків.
Класно буде.
Так, от якщо говорити про студії, то як змінюється декор з кожним роком і чи змінюється він взагалі? Адже, ну, наскільки я там, наприклад, знаю, студії, вони стараються регулярно оновлювати свої декорації.
Мгм. Ну так, взагалі студії змінюють декор, але зараз останні декілька років тенденція на те, що просто от мінімалізм, затишок, навіть якщо це буде якийсь там нарядний більш зал, то там не буде дуже багато декору, буде акцент на героях зйомки.
Угу.
Вже прийшов той час, коли там були якісь помпезні там дивани, там величезні, там таке. То зараз ні, зараз це може бути там кресло, ялиночка, дуже-дуже багато яскравих вогників для настрою і все.
Угу.
Ось так.
Ну, от я бачила, наприклад, от твої останні кадри новорічні, там, в принципі, модель, ну, героїня або герой цієї зйомки на передньому плані, а от ззаду десь там щось мерехтять вогником.
Угу. Мгм. Мгм.
Тобто видно, що щось там таке новорічне, але не прямо так.
Так, але це не акцент, це не акцент.
Ну, от як раніше було. От, наприклад, я раніше взагалі не любила фотосесії в студії саме через це, тому що вони у всіх були однакові, всі фотографувались в однакових студіях, а зараз можна це все обіграти і, в принципі, зробити все.
Мгм. Мгм. Так, раніше було це зала, декор і десь там герої.
Угу.
<laughs>
Так, тобто на першому місці саме декор, а герої на другому, зараз навпаки.
Так. А зараз, да, зараз це зовсім по-іншому.
Так, розкажи, будь ласка, от стосовно того, як створюється ось цей процес фотосесії, чи обговорюєте ви з клієнтами заздалегідь ось цей процес зйомки, що і як буде?
Так, я працюю по запиту клієнта, особливо якщо це буде велика родина, то тут дуже важливо всі моменти врегулювати, від наряду до часу зйомки, хто буде присутній. Особливо, якщо це, знову ж таки, зйомки з дітьми. Ми підбираємо найбільш зручний час, щоб дітки вдома там поїли, попили, поспали, були вже веселі, щоб все було добре. Ну, взагалі, все під запит, все під запит.
Угу. Ну, тобто все під запит клієнта, і потім підлаштовуєтесь разом з клієнтом.
Все регулюється, так.
Так, я от бачу, що от ви, наприклад, дуже часто знімаєте фотосесії з маленькими дітьми, і от ми знаємо, що вони доволі активні. От розкажіть, будь ласка, як зробити так, щоб якщо дитинка там 2-3 рочки, можливо, щоб вона завжди посміхалась, щоб вона була енергійною, можливо, є ще якісь секрети, окрім ось подарунків під ялиночку, як все ж таки їх розвеселити, цих діточок?
Ну, всі дітки різні, звичайно. Хтось більш спокійний і може фотографуватися там, ну, 15-20 хвилин спокійно, тобто це будуть просто усміхнені там такі милі кадри. Є дітки, особливо це вік від рочку там до 3, це такі енергійні <laughs> дітлахи. Ну, тут я вже тоді бігаю за ними.
Мгм.
Тут це вже таке, це вже від дитини залежить, і якщо хочеться гарних кадрів, то тоді вже я підлаштовуюся, так, це буде фотосесія для мене більш енергозатратна, але кадри будуть класні.
Мгм.
Щоб дитина була в настрої, знову ж таки, треба підібрати час, накормити дитинку, взяти з собою якийсь подаруночок, тобто максимально мінімізувати для неї стрес.
Мгм.
Розповідати, що це буде фотосесія, що там під ялиночкою буде її чекати подаруночок, що це від Святого Миколая. Тобто зробити для неї казку.
Мгм.
От. З дитиною <laughs> насправді набагато простіше домовитись, чим особливо так з батьками, якщо це батько.
Так? <laughs>
От.
Мгм.
Да, то там вже трошечки треба.
Буває таке, що чоловікам важче налаштуватися, так, на фотосесію?
<laughs> Так, з дитиною інколи буває простіше.
Мгм. Так, от, до речі, от як щодо дорослих, от якраз наступне питання, от, що робити, якщо людина не може розслабитися в кадрі? Наскільки я знаю, і жінки деякі також, ну, не завжди можуть розслабитися в кадрі, а чоловіки, я думаю, тим паче.
Ну, насправді, фотосесія, особливо новорічна, це більш забаганка для жінки. Це я кажу як <laughs> від себе.
Мгм. Як жінка.
Так, що мені це було більш потрібно, чим моєму чоловіку.
Мгм.
Але для чоловіків, що я можу порадити? Завжди на зйомці я чоловікам говорю, що від вас 15-20 хвилин гарної фотосесії. Далі я вже відпускаю пити каву, чай, можливо, там ще на декілька кадрів я можу покликати, але так, ми працюємо, а потім відпочиваємо. Тобто я намагаюся і чоловікам от дати трошечки як таймінг, да, скільки ми от пропрацюємо, і далі вже буде там простіше. Ось. Насправді фотосесію можна зробити не такою вже складною, це лише годинка, і цю годинку можна гарно провести зі своєю родиною.
Угу.
Отак от треба себе налаштовувати.
Ну, головне налаштувати все ж таки <laughs> чоловіка, щоб він зрозумів, що нічого страшного там не буде, і що це буде не так вже й довго.
Нічого не буде страшного.
Так, ну і в принципі, я думаю, що чим швидше чоловік налаштується на цю фотосесію, тим швидше вона закінчиться, він зможе дійсно поїхати додому. Так, от щодо трендів, от наскільки змінюються тренди фотосесії з роками? Ну, от раніше, наприклад, там були модні такого там плану фотосети, зараз щось змінилося. От наскільки часто міняються ці тренди і що зараз в моді?
Ну, за моїми спостереженнями, міняються десь близько як, ну, кожні 10 років. Кожні 10 років, десь так.
Угу.
Зараз і найближчим часом я не можу сказати, що будуть якісь зміни, ну, кардинальні.
Угу.
Зараз мінімалізм, акцент на героях, акцент на коханні, на затишку. Все таке сімейне. Зараз дуже популярні фотосесії великими родинами. Раніше я такого не спостерігала у такій кількості.
Угу.
Зараз це дуже актуально, зараз всі хочуть от всією сім'єю. Це не тільки там мама, тато та дитинка, це ще й бабусі, дідусі, тітки, всі, хто там приїхав у гості. Ось, ну це дуже приємно, це дуже класно.
Угу. Всі, мабуть, намагаються просто закарбувати в своїй пам'яті якомога більше таких приємних моментів.
Ну, це супер, це супер. Нехай і надалі цей тренд зберігається.
Ну, згодна абсолютно з вами. Що ж, Катерина, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вітаю вас також з наступаючим новим роком. Нехай будуть лише позитивні клієнти, які будуть завжди налаштовані на фотосети.
Взаємно. Дуже дякую.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була фотографиня Катерина Кам'янська. Ми поговорили про організацію новорічних фотосесій. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.